Жовтий туман. Гармата Лестара. Ганебну невдачу чарівниці Арахни спостерігала стара мудра Сойка. Зміркувавши, що надалі таким чином можуть напасти на Фіолетову країну, Сойка притьмом розшукала ластівку. «Лети щодуху до Фіолетового палацу», – наказала вона. «А як зустрінеш яку родичку, то перекажи їй, а вона хай іще якійсь родичці. І так передайте залізному дроворубові, що на його країну насувається лихо. Її хоче завоювати велетка чаклунка заввишки 30 ліктів. Тож нехай моргуни готуються». Пташина естафета була звичною справою в чарівній країні. Її організувала ворона Кагікар, яка була головним начальником зв'язку і добре зналася на цій справі. Тут доречно буде сказати, що люди чарівної країни жили з лісовими звірами й птахами у дружбі та злагоді. У тому багатому краю щедро родили пшениці-пашниці, городина та фрукти, на луках паслися незліченні череди худоби, тож зовсім не було потреби полювати на лісову дичину. Навпаки, люди часто густо допомагали лісовим мешканцям. Якщо траплялася посуха і недостиглі плоди опадали з дерев, поселенці підгодовували звірів і птахів із власних комор. Тому звірі та птахи навзаєм допомагали людям, коли їх, бувало, спіткає якась скрута чи біда. Ось такою допомогою і були пташині естафети. Легкокрила ластівка помчала, мов вітер, тільки засвистіло. Вона одним махом обігнала летючий килим арахни, продірявлений камінням маранів. Звістка передавалася естафетою з такою швидкістю, що на 3 години випередила арахну. Здійнялася страшенна тривога, адже останній рік після вигнання вогняного бога маранів моргуни з усіма сусідами жили в мирі й добрі. Про злих чарівників і чарівниць не було ні слуху, ні духу, і здавалося, що їхній край так і житиме в щасті.
Коли раптом, як грім серед ясного неба, насунула грізна небезпека. Пташиною естафетою передавалися тільки найважливіші повідомлення, а звичайні повідомлення доправляли дерев'яні кур'єри, колишня поліція Урфіна Джюса. Залізний дроворуб щойно відбув черговий курс лікування. Його наново перебрали, почистили, змастили всі деталі і набили шовкове серце свіженькою тирсою. Він вийшов із майстерні відполірований і сяяв так, аж очі різало. Дізнавшись від механіка Лестара, маленького жвавого дідуся, про лихо, що невпинно на них сунуло, правитель негайно віддав розумні накази, адже він був доволі досвідченим у військових справах. На всі усюди помчали гінці з наказом повелителя. Мешканці найближчих сіл мали якнайшвидше покинути свої ферми і сховатись у фіолетовому палаці за міцними мурами. Пастухи погнали череди у глибокі яри та балки, про які знали тільки вони. Одні воїни, вхопивши лук, стали на оборонні позиції в кам'яних вежах, інші засіли на даху палацу, причаївшись за димарями, а деякі сховалися в засідці за великими каменями, розкиданими вздовж дороги. Околиця фіолетового палацу блискавично перетворилася на військовий табір, готовий до бою. А механік Лестар клопотався коло велетенської дерев'яної гармати, тієї самої, за допомогою якої моргуни без бою перемогли дуболомів, злякавши їх одним однісіньким пострілом. Щоправда, від того пострілу гармата луснула, проте Лестар полагодив її, набивши на ствол залізні обручі. У механіка ще був припасений порох, виготовлений одноногим моряком Чарлі Блеком. Лестар зарядив гармату порохом і напхав усередину погнутих цвяхів, уламків кінських підків та іншого залізяччя. Знаряддя було готове до бою. Гарматник стояв біля нього із запаленим гнотом у руці. Аж ось замаячив у небі летючий килим, а на ньому величезна чорна постать чарівниці Арахни, яка цього разу озброїлася величезною деревиною, вирваною із землі прямо з корінням. Килим опустився на землю трохи віддалік палацу, і перемовник Руфбілан рушив до залізного дроворуба, розмахуючи замість прапора білим рушником.
Він поцупив його в порожній хатині котрогось моргуна. Дроворуб упізнав Білана і зневажливо промовив: «А, це ти, зраднику? Невже тобі не скрутили в'язи в підземній країні?» «А за що б мені їх скручувати?» – огризнувся Білан. «Та я прийшов не на те, щоб ми тут теревені розводили, тож перейдімо до справи. Бачиш онде далеченько могутню чарівницю Арахну. Отже, я прибув сюди, як її посланець». «А що ж вона звеліла передати?» – поцікавився дроворуб. «Передусім вона вимагає від вас безумовної покори та визнання її вашою королевою віднині і по вік віку». «Ясно. Це й усе?» – спокійно запитав дроворуб. «Певно, що ні. Ви платитимете королеві щорічну данину – 1000 биків та 2000 баранів, а гусей і качок скільки треба буде. Та спершу ви засмажите для повелительки 3 биків і 5 баранів, а мені досить і вгодованої курки. Ми з пані зголодніли, поки летіли. Хіба маррани не почастували вас щедрим сніданком?» Удавши з себе нетяму, спитав у Білана залізний дроворуб. Руф Білан аж очі вирячив. Він втямив, що про невдачу арахни у стрибунів уже якось довідались у фіолетовій країні, і пиха з нього зразу спала. «То ви збираєтесь коритися Арахні чи ні?» – грубо запитав він, втрачаючи рівновагу. «Іди до своєї пані і перекажи, що ми битимемося до останку», – палко вигукнув правитель. «І пам'ятай, що тебе врятував від загибелі тільки твій прапор посланця». І він так хвацько черкнув сокирою над головою зрадника, що аж повітря задзвеніло навкруги. Ноги Білана з переляку підломилися, і він, шпортаючись, подався до своєї повелительки. Почувши донесення Руфа, чарівниця шалено розсердилася і рушила на моргунів, погрожуючи велетенською деревиною. Назустріч їй звідусіль свиснули стріли, шпигнувши з бойових веж, із даху палацу, із-за каменюк при дорозі. Вони встромлялися в чоло й щоки чаклунки, застрягали в мантії, вгризалися в голі щиколотки. Щоправда, для повелительки це було так, наче несподівано налетіли комарі. Комарі надокучливі, кусючі і страшенно в'їдливі.
Велетенська, як громаддя, постать арахни перла вперед, а її деревина, гупаючи по землі, вибивала в ній глибокі вирви. Залізний дроворуб глибоко шкодував про те, що в перші ж дні свого правління звелів прибрати високий мур із гострими шпичаками вгорі, який оточував фіолетовий палац за часів Бастинди. З тим муром палац достоту нагадував в'язницю, але тепер, можливо, він затримав би арахну. І раптом оглушливо гримнула гармата Лестара. Постріл добряче торохнув чаклунку і поцілив їй просто в груди. Арахна навіть поточилася і ледве не впала, але таки втрималася на ногах. Рана не була для неї смертельною і навіть небезпечною. Проте чарівниці здалося, що її вдарив якийсь велетень, рівний їй силою. А гуркіт гармати вона сприйняла за голосище скаженого чудовиська. І арахна злякалася, страшенно злякалася, жбурнула геть деревину і, рятуючись, чкурнула геть на своєму чарівному килимі. Дорогою вона зосліпу наступила на дві оборонні вежі і розчавила їх, але вояки, які там сиділи, на щастя, вчасно вискочили і плигнули в рів. Кваплячись, чаклунка загубила шкіряні черевики і навіть не зупинилася, аби їх підібрати. Їхня доля склалася дуже цікаво. Черевики були непромокальні. Чи то шкіру просочили особливою рідиною, чи то арахна їх зачаклувала. Залізний дроворуб уміло скористався цією властивістю черевиків. Він наказав відвести їх на велику річку. Там моргуни приладнали до них палуби, щогли, вітрила, приробили стерно, і черевики обернулися на кораблі з назвами «Правий» і «Лівий». Вони увійшли до складу флоту Фіолетової країни, і на цих кораблях моргуни плавали в далекі краї та перевозили в трюмах вантажі. Правий і лівий мали велику вантажопідйомність і маневреність. Та найцікавішою їхньою рисою виявилося те, що вони відганяли крокодилів, якими аж кишіла річка. Ці хижаки часто густо нападали на дерев'яні човни, і від них доводилось відбиватися стрілами та списами. Проте, забачивши шкіряні кораблі, крокодили розбігалися хто куди.
Певно, їх лякав незвичайний вигляд кораблів-черевиків, або ж їм не подобався різкий запах просоченої шкіри. Але так чи інакше, а охочих поплавати на кораблях-черевиках було хоч греблю гати. Битва моргунів із могутньою арахною тривала не більш як 10 хвилин. А коли чаклунка кинулась навтіки, їй навздогін радісно кричали переможці. А чарівниця, знявшись на килимі в повітря і женучи його чимдалі від цих країв, подумала: Урфін Джус, мабуть, правду казав, не так уже й легко скорити своїй владі волелюбні народи. Та стривайте, ми ще подивимось. І вона наказала килиму нести її до Смарагдового міста. Вона не знала, що, випереджаючи її, пташиною естафетою мчить донесення страхопуду про все, що скоїлося в долині Марранів та біля Фіолетового палацу.